Минулого тижня у Новогродівській громаді стартувала 24-та хвиля видачі гуманітарної допомоги. Цього разу продуктові набори зможуть отримати близько 14 тисяч місцевих мешканців.
В цьому місяці гуманітарна допомога забезпечена благодійним фондом Children New Generation в рамках проєкту від Всесвітньої продовольчої програми ООН WFP. Гуманітарна допомога, як і раніше, надається кожному мешканцю, який проживає на території Новогродівської громади, за пред'явленням паспорта, ідентифікаційного номеру та у разі наявності довідки внутрішньо переміщеної особи. Близько 14 тисяч мешканців кожну хвилю отримують гуманітарну допомогу.
Гуманітарка суттєво допомагає зекономити, кажуть місцеві, адже сьогодні навіть найнеобхідніші продукти коштують недешево.
Ну, каждый месяц мы получаем гуманитарку. Спасибо, что дают. Это помощь хорошая очень в такое трудное время для нас. Во-первых, что мы не покупаем ни муку, ни макароны, ни это. В связи с тем, что свет да, как подорожал, гуманитарка кстати людям. Верю, что, как говорится, мир будет и все будет у нас хорошо.
Конечно, помогает. Я на пенсии. Все нормально, спасибо всем. Муку, вермишель, все, и сахар, и соль, и вот такое все.
Знімальна група телебачення Капрі з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюз.